Всім привіт! Рубрика, можливо, яку всі чекали, бо яка популярна в інтернеті. Скільки коштує наш стандартний похід в супермаркет? Так, починаємо. Що ми набрали на сто вісімдесят сім лева і п'ятдесят стотінок? В доларах це буде сто вісім доларів, в гривнях готуйтесь. Ні, в гривнях ми скажемо суму в кінці. Це в нас набір яєць. Дуже хімозне морозиво. Рідке, рідкий хліб, кажу, рідке пиво. Е, блін, все забуваю, як воно українською вже. Боровинки. Як воно українською?
Чорниці чи.
Чорниці. Мінералочка. Заморожені ягоди. Горішки. Фісташечки. Ай, здоєне е, <laughs> молоко вівса. <laughs> Так, е, рибка. Це у нас така інтересна штука.
Що за рибка? Ну покажи.
Так. Чайний лососик, ну, типа, цей.
Угу, окей.
Е, це така штука. Це, коротше, можна назвати якісь болгарські голубці.
Маленькі голубці маленькі.
Але це не просто, типу, цього, це листя з
Винограду.
винограду. Коротше, вже все забувається. Ладно, тут у нас ще набор зелені, наша стандартна кріп, петрушка, салат, творог, помідорки. Переходимо до ще одного пакету. Так, це ми не купили, це в нас було. Хліб один. Ну, ще є хліб два, але він десь далі. Це коментувати, чи це нас просто <laughs> виженуть? Салат. А, в нас кокосовий йогурт ще. Філешко. Коротше, курятина.
Куряче філе.
Куряче філе. Де ж у нас ще трохи? То не сьомга, але щось подобіє. Взагалі не сьомга, то, то ще риба.
Філе от харінга.
Як воно українською, не знаю.
Харінга. Харінга так напевно буде.
Ще лососик.
Як риба, сорт риби.
Готовий салат з капусти.
Вид риби. Сорт риби.
Це в нас солодка картопелька.
Батат. Салат батат.
Це в нас котлеточки. Да, я дуже е, хазяйка, яка просто купує заготовочки і їх потім готує. Типа, да, я не парюся і не роблю котлетки сама. Хліб номер два.
Так, ще у нас водичка, улюблена селера, яблучки зелені. І остання штука, це <laughs> із серії урвала так урвала. Офігенний сир. Сір, сир, кажу сір, містер сір. Сир з, блін, горіх walnut, грецький горіх. До речі, грек, греки не знають, що він грецький, між іншим. А, дуже класний сир в Лідлі. Так що всі, хто живе за кордоном, і він, до речі, німецький, отут намальовано. Дуже офігенний сирочок.
Є камера, так.
Так. І лот останній. Ого! У нас закінчився туалетний папір. А про цей папір скажу ще таке. А, я купую папір тільки чорний, <laughs> сірий. А знаєте чому? Тому що е, той, що білий, він білий, тому що його е, висвітлили хлором. І це насправді шкідливо. І в мене тут постійно <laughs> спори з чоловіком, що він такий, типу, задовбала ти мене з сірим папером.
Він дуже, він дуже м'якенький.
Він дуже м'якенький. Але це якраз корисно для чогось там. Так, і скажу зараз е, суму цього. Я вже сказала, це в доларах було сто вісім доларів, в гривнях це чотири тисячі п'ятсот, там ще з копійками. І загалом, щоб розуміти, цієї їди нам хватає, можливо, три-чотири дня. Тобто, порахуйте, скільки нам обходиться їсти у Болгарії. І е, нас, звичайно, цікавить, е, як, скільки ви тратите на похід в супермаркет. Руки схрестили, як на похороні.
Все, включено.
Так, рубрика, яку всі чекали. Що? Ти знаєш, що включено?
Та,
Що?
та сюди дивись, блін.
Ти мене тут сюди.